Нова поставочка, усього сто сорок гривень за чоловічі футболочки Mix Brand. В лоті дуже багато різних моделей. Показуємо, є ще на початку вересня піти покупатися такі Surf Club, Star Wars. Є більш класичні, гарні комірець такі, на гудзиках будуть. Дуже якісні, дуже гарні. Покажи ще, які модельки, поки розкажу по розмірам. десять есочок, десять емочок, дев'ять елічок і одна ікс ель. В лоті їх буде аж тридцять штучок, і ціна лоту буде чотири тисячі двісті гривень. Є у нас відкриті, показуємо їх. По матеріалу сто відсотків катону, так і є ще там шістдесят відсотків катону, сорок відсотків поліестеру. Є з комірцем. Такі гарні рукавички. На гудзиках. Це у нас як поло, да, мабуть? Є такий колір гарний. І така спортивна, класичного чорного кольору. З горловиночкою. Так, повторюю, ціна лоту чотири тисячі двісті гривень, в лоті їх тридцять штучок. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте в менеджерів.